Із цього плану. Що ми вважаємо важливо, на що нашим європейським колегам звернути увагу? В принципі, я це питання вже на засіданні Європейської ради ми піднімали це питання. Зараз більш точні дані від зовнішньої розвідки, що стосується Орешника. У них була можливість трьох пострілів. Вони, ви знаєте, що в принципі не секрет, так, Василь Васильович?
Ну, до речі, до цього ми жодного разу це не озвучували, але коротко, лаконічно можемо сказати, що один з трьох орешників був успішно знищений на їх території, на Капустиному Яру, силами ГУР, СБУ і СЗР.
Да. На їх території.
Ну, це вже ми не будемо давати якісь деталі, але це була дуже успішна місія, і на той момент ми жодного слова про це не казали, пройшло вже багато часу.
Це важливо. Тобто один ми знищили операцію. Можна говорити, значить, вже один вони застосували, ви пам'ятаєте. Ми вважаємо, що так, Олег Іванович, десь є ще два постріли у них на сьогодні.
Є один, але ми вважаємо, що в цьому році було виготовлено, можливо, до трьох і сплановано на кожен рік до шести.
До шести. Тобто це те, що тут важливо і нашим колегам в світі, ми бачимо карти. Вони хочуть розміщення Орешника в Білорусі. Так, ми розуміємо, приблизно у них радіус дій 5 тисяч, 5%, 10 тисяч кілометрів.
Так, саме так, пане президенте.
І є мертва зона, скільки 700 кілометрів.
Саме так.
Тобто європейцям, особливо Східній Європі, треба звернути на це увагу, і нашим балтійським колегам, та й всім треба звернути на ці ризики. Важливо, у нас є список, і ми передаємо колегам, і це дуже важливо, щоб нас всі підтримали інформаційно, то що 25 виробників, які працюють на те, щоб орешник вони могли виробляти, хоч і небагато, але тим не менш 6 на рік, 25 виробників, відповідно, російських компаній, зрозуміли, і вони не санкціоновані. І це дуже важливо санкціонувати ці компанії. Мені здається, це важливо. Далі пункт діти. Значить, ну, ви знаєте, що займаються всі і повертають трошки наших дітей. На жаль, не так швидко, як хотілося б. Нещодавно повернули 8 дітей. У нас є список у Служби зовнішньої розвідки. 339 дітей. Ми пішли далі. Окрім того, що ми знаходимо цих дітей, зараз я дуже попросив, щоб наша розвідка давала точні дані, з якими дуже складно русським сперечатись. Тобто на сьогодні у нас підготовлений документ 339, ну повністю буде підготовлений за тиждень-два.
За один тиждень.
Так, 330 дітей з адресами.
Це дуже важливо, що є адреси, є люди відповідні, є інституції відповідні, які цих дітей забирали, міняли, все їм міняли, щоб їх не знайти. Це також дуже важливо, і ми надіємося, що ми будемо працювати над тим, щоб ці інституції, люди тощо попали в санкції, ті, які займаються викраденням наших дітей. Ну і ніхто не буде казати, що там у них немає наших дітей. Ось ми знаходимо адреси, це дуже важливий пункт. Ну і про криптовалюти тощо, так то і заморожені активи, і криптовалюти, як вони обходять санкції, де вони ховають ці гроші, тощо, всім цим займаємось.